Е, На чергову шістдесят четверту сесію міської ради прибуло чотирнадцять депутатів. Згідно статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування. Наша сесія правомочна. Роботу шістдесят четвертої сесії оголошую відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, для роботи, ну, я ж депутат. Для роботи сесії нам необхідно обрати робочі органи, лічильну групу, секретаріату, редакційної групи із пропозиції по дві, по два депутати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую, рішення прийнято. До лічильної групи Ткалик Олександр Миколайович, Вовк Олександр Вікторович, прохання підтримати. Секретаріат Седа Андрій Володимирович Олег. Олексій Миколайович, сидіть на місці, вам важкувато. І редакційна група Глущенко Олег Геннадійович і Циганок Наталія Василівна. Прохання підтримати пропозиції. Будь ласка, прошу зайняти місця. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний. У вас є пропозиції до порядку денного. Хто за те, щоб затвердити порядок? Ставлю питання на голосування про затвердження порядку денного. Будь ласка, голосуємо електронним способом.
Не обращайте внимания.
Рішення, рішення прийнято. Переходимо до питань порядку денного. Будь ласка, що там?
Та не читайте.
Та не обращайте внимания.
То не звертайте увагу, то стандартна помилка глюк такий. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Білопільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Які є
Пропозиція шляхом запитання.
пропозиції шляхом запитань? Запитань немає?
Які є запитання?
Виконали, не виконали, якщо перевиконали скільки?
Ні.
Не виконали.
Не виконали.
Не виконали. До відповідного періоду виконано сорок два і вісім відсотки. Недовиконано три мільйони, чотири мільйони триста сорок одна тисяча.
Чого ви не виконали?
Тому що в цьому році ми всі знаємо, що надавалися пільги, надавалися пільги і орендарі перестали платити.
Є пропозиція ставити на голосування.
За рахунок того, за рахунок того, що да, сорок питань голосування.
Дякую.
Дякую.
Про друге питання, дякую, рішення, скоріше все. Дякую. Про присвоєння старості Рижівського старостинського округу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Будь ласка, Миколаївна.
Ставте на голосування.
Е, проступила пропозиція ставити на голосування. Голосуємо.
Теж по закону.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження програми поліцейських офіцерів громади на двадцять п'ятий рік. Е,
Ну, це програма на бензин, те, що ми виділяємося щорічно. Там двадцять п'ять тисяч передбачено офіцеру громади.
тридцять.
тридцять, було двадцять п'ять, я добавили тридцять тисяч.
Якщо питань немає, прохання підтримати, ставлю на
Ставте на голосування.
Це до кінця року, правильно?
голосування. Так.
Так, так, так.
Дякую, рішення. Медленно йде.
Менше нельзя вже.
Чи то я швидю, може?
Так.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження програми розвитку української мови у всіх сферах суспільного життя на території Білопільської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
Пропозиція шляхом запитання.
Я думаю, логічна пропозиція, логічна пропозиція, Лариса Миколаївна. Шляхом запитань.
Запитань немає, ставте.
Запитань немає, ставлю питання на голосування.
Сало криша.
Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради від дванадцятого липня двадцять четвертого року про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання та централізованого поділу тарифів.
Пропозиція ставити на голосування.
Якщо більш е, ставимо питання на голосування.
Так, підожди.
Я вже Григорович задумався, в чому подвох.
Ні, ну, за, за, жалуються колеги, що дуже швидко сесія. Каже, довше їхав, чим сесія проходить. Людей не бачив, себе ще не показав. А ви представляєте, сьогодні навіть явився Юрій Юрійович. До сих пор не понятно.
Так, рішення. Що там? Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до програми про затвердження програми здійснення поховання учасників бойових дій і далі, далі, далі. Я думаю, що ставлю питання на голосування.
На голосування.
Пропозиція ставити на голосування.
Добавляємо кошти на здійснення.
Так.
Ставте на голосування.
Голосуємо. Наступне питання про організацію шляхом приєднання Білопільської гімназії номер п'ять Білопільської до школи номер до ліцею номер два. Віта Івановна, дивіться, шановні депутати, я наскільки розумію, кожен з вас визначився, в будь-якому разі не будемо зря там ламати копія, пропозиції ставити на голосування. Якщо є питання, будь ласка, до доповідача, може людина, Віта Івановна розкаже, наскільки це, чим це визвано, якщо це, якщо є така необхідність.
Ну, є таке просте питання. Що буде, якщо не буде?
Якось, якось воно буде.
Да.
Я пойду.
Ну, все, я зрозумів.
Бо ніколи так не було, щоб якось не було.
Якось воно ще ніколи такого не було, щоб якось не було.
Це мені так бабушка казала.
Ставте на голосування.
Тоді ставлю питання на голосування.
Хоч записуйте.
Якось буде. Дивіться, на, насправді, поки там йде голосування по цьому питанню, що було попередньо, знаєте, був наказ, ну, був наказ одинадцять п'ятнадцять, здається, одинадцять дванадцять, чи одинадцять сорок два, да, яким там, ну, просто була б катастрофа для наших шкіл. Тобто у нас на території громади мало б залишитися, в крайньому случаї, там дві, ну, можливо, ну, дві, дві школи. Ми його відвоювали, в тому числі завдяки Білопільській міській раді, підняли це питання на рівень держави, Верещук підключилися, відмінили.
А депутати що зробили? Е, кажуть, ну хорошо, наказ відмінили, а ми це зараз проведемо в виді закону. Тобто е, Кабмін пішов нам на зустріч, зараз депутати, ну ще цей закон не прийнятий, наскільки я знаю, десь може завтра, може післязавтра буде проголосований. Вже після того, коли буде проголосований закон, в будь-якому разі ми повинні будемо закон виконувати. Як воно буде, пройде, не пройде?
Ні, ну і сьогоднішній іменинник там кричав, я відстою всю школу.
Хто такий?
Василь.
Дай Бог нашому зарядку, дай Бог нашому зарядку замовити.
Ну, я так просто сказав, я просто сказав.
Тому е, це просто для інформації. Дякую. Наступне питання про присвоєння звання почесний громадянин е, міської територіальної громади. Це ми е, хлопцям, які були після останньої сесії, були поховані, які були загиблі.
Так, так, загиблі.
Дивись, Лариса Миколаївна, а малий туди пішов Нікіта? Волошин. Бо це рішення.
Ну, бо це, по-моєму, немає.
А чого?
А тому що він, ви подали ще раніше.
Давайте так.
Давайте додамо ми з доповненнями.
З доповненнями. Шановні депутати, прохання,
Бо коли ми подавали, ще не ховали цих хлопців, а зараз,
Глущенко Микола Вікторович.
там ще да.
Та яка разниця, він білопільський. Він мій однокласник.
Е,
Хто твій однокласник?
Глущенко.
А, я думав, Волошин, думаю, що
Ігор Микола.
Микола. Микола.
Ну, у нас так, якщо чесно, дивіться.
Першу школу закінчував, тут тривалий час жив.
ну, тут нам треба визначитися, Юрій Васильович,
Дивіться, ні,
Тут треба
тому
ні, ні.
подумати, ті, хто
що
Давайте так, давайте так.
проживали.
Ну, насправді, е,
Ну, дивіться, Юрій Васильович, от недавно до вас же приходила жіночка, ось, де вони там, боролася за це, щоб ви давали. Давай так давайте, давай так не давайте. Що ви?
ні, тут питання, дивіться, тут
тоді давайте,
Да.
питання в чому? Давайте ми зараз самі зараз з вами визначимось, чисто даже там без голосування. У нас є наші уродженці Білопілля, які закінчили наші школи, тут родилися, тут були. Умовно, після школи, після десь армії поїхали в Суми, і Сум призвалися, там загинули. Є такі? Дуже багато таких.
Ні, ну,
От числі, ну,
які проживали там в
давай.
да.
Сумах, а не в Білопіллі.
Но це наші білопільці, це наші уродженці. Як, як, як бачення? Я думаю, я думаю, що треба.
Юрій, надо давати.
Я думаю, що давайте один підход для всіх.
Юрій Васильович, можна я два слова свої вставлю? Дивіться, моя думка, там депутати приймають рішення. Люди, люди, які народилися в Білопіллі, які е, жили тут, які закінчували наші навчальні заклади, і вони загинули, загинули за суверенітет нашої держави. Тобто вони, я, я, ну, моя така суб'єктивна точка зору, що людям це треба давати почесного громадянина нашої громади. Але треба нам якось системно, щоб ми порозуміли, бо багато людей, які виїхали,
Ми їх і знати не знати.
Ну, ну да, і знати немає.
да, про яких ми не знаємо. Це ці питання, давайте якось там з
Да, таких дуже багато.
За це й говориться.
поміткою у зв'язку із за зверненням родичів, близьких, там, бо ми не всіх можемо знати.
Ну, по зверненню тільки. Дивіться. Володимир Іванович, тоді ще один момент. Треба, щоб юристи е, подивіться, будь ласка, в нашому положенні.
А, а може він бути почесним у двох містах?
Що там прописано?
От я просто можу.
Може, може, абсолютно.
Ну я спитаю, може?
Може, може, може.
Ну, у тебе ж чотири
Може?
Це ні на що не впливає.
просто.
Ні, в мене два, два тільки.
А,
Два нельзя, три.
Це я
Подождіть, будь ласка, що у нас прописано ще в положенні?
Я подивлюсь.
Розумієте, якщо написано тільки проживали, тоді ще ми внесемо зміну до положення.
Тоді поміняти просто-напросто внести зміни
Тому прохання зараз голосувати, додаємо ще Нікіту Волошина, додаємо Миколу Глущенка, А тоді який Савчук?
А це а Савчук попав.
Ось, Сохань.
А,
По-моєму,
Конечно, конечно. Надо подивитися, ми ж подавали, подавали, е, подання було за навіть більше, ніж за десять днів.
Ні, ну, якщо немає,
А за цей час ми вже поховали
Зараз буде кожне прізвище перебирати.
Все, додаємо наше положення.
до сьогоднішнього дня, хто похований, ми добавимо.
Так, Да, все.
Все.
Прохання, ставлю питання.
Юрій Васильович, така є, і багато таких були, е, коли е, функціонував у нас пологовий будинок. Так? Е, Народилася дитина.
І?
От, місце народження — місто Білопілля.
А, а приїздом.
Прямо, прямо з пологового будинку його усиновили кудись на Закарпаття.
А нас тітки нарожали теж.
І з тітки нарожали.
Усі, хто Мартиненко приймав роди, всі молдавани.
Давайте не так. Давайте так. Ті, хто, ну, ми розуміємо, хто народився, хто закінчив тут школу, хто...
Ну, тут, тут родичі проживають, родини. Це, ну, це більше для родини. Для родини.
Все.
Якщо ну,
Зрозуміло. Ми вже проголосували.
За зверненням рідних
Ні, ні, ні.
Голосуємо, будь ласка, прохання.
Ну, що, ви що? Зі змінами.
Це для родичів.
Може понравиться, дуже
Про внесення змін до рішення, дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради про бюджет територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, е, По відношенню до е, того проекту, який був у вас на руках, нам, наскільки я знаю, ще вчора там надійшла субвенція від Луб'янської міської ради.
Так, шістдесят вісім дев'ятсот шістдесят чотири ми пропонуємо включити цю, цю сесію, щоб провести виплату.
І І
І, і ми вносимо трошки корективи до додаткової дотації. У нас було заплановано мільйон триста дев'яносто один сто на водоканал, але ми ці кошти розподіляємо. Мільйон дев'яносто один залишаємо на водоканалі, триста тисяч на заробітну плату для комунальної установи благоустрою Білопілля. А ці більше зміни ніякі.
Добрий.
Питання ще, будь ласка, які є? Якщо немає, прохання підтримати, ставлю питання на голосування. Візьміть, Віктор Володимирович,
п'ятнадцять депутатів.
Це додатково дається на
Ні, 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 це, це перерозподіл за рахунок існуючих. Там додатково нема виділення ніякого.
Ти за чи проти?
Да.
Давайте сюди.
В ручному режимі за.
Дякую.
Дякую, шістнадцять за, рішення прийнято. Про списання комунального майна.
Я прошу.
Е, Надати дозвіл.
Пропозиція ставити на голосування.
Якщо питань немає, ставлю на голосування.
Руслан, дай я
Така ж тільки зійшло.
Зараз подождіть, Котенка веде. Зараз ми допустите до сесії, Віктор Васильович.
Поки не
Ні, голосуємо, голосуємо.
А, голосуємо? Так все уже сейчас. Ну, вы следующий давайте.
Ось, ось, ось. Ага, заховався, ще й
Голосуємо.
Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін та доповнень до переліку майна, що підлягають передачі в оренду та приватизації, затверджених міською радою. Які питання є до доповідача? Якщо немає, ставлю питання на голосування.
Друзі, включіться повністю. Я за.
В смысле?
Плату?
Ще, ще голосування.
Ні, вже всі. Це когось не працює.
Сейчас я гляну. Сейчас я гляну, сейчас.
В будь-якому разі рішення прийнято. Дякую. Про оголошено аукціон на прод на оренду майна комунальної власності.
Пропозиція на голосування.
Майно свинарник Дубровського Валерія Дубровського.
Так, Буянов.
Становлю на голосування. Становлю.
Голос, голосуємо.
Хтось не голосує.
Ні, воно запоздало. А чому не бігає в Верховній Раді?
Руслан, давай звукове сообщение.
Дякую, рішення прийнято. Про, про приймання передачі майна.
Приймаємо
І передаємо.
тут, значить, і роздаємо зразу. Надаємо згоду прийняти тут плити.
О С Б пліти ще поставили, вже позабивали в третій школі. Тепер ось документи красний хрест приймає.
Так, пожежну машину.
Хватить, хватить, ставлю.
Голосуємо.
А все позабивав, да?
Ще
Ні.
Ще спортзал.
Презенти дали.
Брезенти дали, все дали, дораблюють.
Дякую, рішення прийнято. Про оренду комунального майна.
Теж надаємо оренду нашим.
Піонерам,
Понятно,
Да.
піонерам.
понятно.
І припиняємо дію договора, це Сумська п'ять, юстиція. Вони присилали лист.
Дякую. Голосуємо.
А, це до так.
Дякую. Ні, а що? Так, це буде про визнання земельних ділянок за призначення непридатним для використання в зв'язку з потенційною загрозою забруднення або небезпечним предметом.
Визнаються земельні ділянки на території Нововеликівського старостату там всього-навсього сім гектарів. Звернувся громадянин про визнання земельних ділянок приватного права власності.
Якщо питань немає, прохання.
Да.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону на території Білопільської міської територіальної громади.
Виставляє на земельні торги земельні ділянки в кількості десять штук по території Білопільської міської ради. Воронівка, Нововерхи, Куянівка, Гайнівка, місто Білопілля.
Яка сумарна площа?
Площа зараз.
двадцять з копійками гектарів.
Ні, не десять гектарів.
Даже не, даже не більше. До двадцяти гектарів. Ну це до, до Пашки, до Резки, все що.
Прохання підтримати. Прохання підтримати. Голосуємо.
Правильно?
Що ж так, ви мішаєте правильній сесії.
Хорошо, мовчи.
А ті, що провели аукціони, вже уклали договори?
Да. восемь аукціонів вже.
Дякую. Рішення прийнято. Про затвердження документації щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Земельні ділянки під об'єктом нерухомого майна одного власника. Для подальшого укладення договору об'єднали їх позми і будемо укладати вже в подальшому договорі.
Якщо питань немає, прохання підтримати, ставимо на голосування.
Нічого не говорить. Я десять десять потім.
Дякую. <clears throat> Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Було розроблено десять проєктів землеустрою, комунальна власність для подальшого виставлення на земельні торги. Затверджуємо, реєструємо право власності.
Якщо немає питань, прохання підтримати, ставлю на голосування.
І потім виставляємо на аукціон. І заробляємо бабки. Сумасшедшим причому.
Так а підприємство ми створювали, там у нас директор, а чому ми туди не віддаємо? Що взагалі це не пойму.
Та ні, щось не приїхав. Ви приїхали.
Приїхав попитав.
Да, почули.
Просто я якось директора немає. Чим ми його створювали тут під землю?
Поки нема дерьма не строїли.
Приїде завтра, скажеш, точно, що дерибан.
Дякую, рішення прийнято. Про надання. Будь ласка, осталося чотири питання. Три даже. Про надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
десять земельних ділянок, ну, це припашечі.
Давайте до Москви припашечі скоро.
Ні, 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 це те, що годами напахано.
Я, я, я зараз ставлю голосування. Це слово припашечки, я такого не чув. Це е, Андрій Петрович е, техно, те саме, із верхів, скажіть, що, з ворожби, що робив Наєм фамілія? Робив Міського.
Міського.
Коли він е, до дитячого дому зробив земельну ділянку і половину і річку туди. Я кажу, Андрій Петрович, а як же ж ви туди річку хоча б в державну? Та какая там речка, речушечка. Так ото і припашечка. Я ставлю на голосування. Я не чую, що я брат поїхав. Про передачу постійного користування земельної ділянки.
Передаємо відділу
Брату БП.
Передаємо відділу освіти земельну ділянку зі школи номер чотири.
Підтримуємо всі голосування. Ставлю на голосування. Дякую, рішення прийнято. Про уточнення площі та затвердження документації за внутрішнім встановлення меж земельних ділянок в натурі та виготовлення документів, що посвідчують право власності земельну ділянку, це під будинками людям. Прохання підтримати, ставлю питання на голосування.
З доповненням вже. Там все одно донесли заяву.
Все, да.
Дякую за роботу.
Ні, ще дві, дві хвилини. Ти считай?
Вкусно пройшло.
Ні, просто зараз коротка інформація для того, щоб розуміли. Шановні депутати, рішення прийнято. Дякую дійсно всім за плідну роботу.
Хтось не проголосував.
Перед тим, як закрити, перед тим, як закрити сесію, хотів дуже коротко розказати, значить, дивіться, яка ситуація у нас загальна по місту з, з, з світлом і з... Тоді давайте так. Чергову сесію оголошую, а потім, кому цікаво, лишиться, я розкажу.
Закрийте сесію. Да, да, давай.
Чергову шістдесят четверту сесію оголошую закритою. Слава Україні!
Героям слава!